Привіт! Місто Кам'янець-Подільський. Я знаходжуся в центрі міста. Показую вам будівля. Це міська рада. І це одна із головних вулиць цього міста, яка називається Соборна. 9 година ранку. Весь центр, все місто в кольорах жовто-блакитних і червоно-чорних. Бачите, великий прапор. Зараз такий невітряний день, слава Богу, гарний спокійний осінній день. І прапор червоно-чорний. Комунальники проводять роботи. Мені дуже подобається Кам'янець-Подільський. Воно так і каже: ласкаво просимо, коли приїжджаєш до нього. У всякому разі, в мене таке складається враження. Тут будинок зв'язку, велика будівля, пошта, бачите, Укрпошта. Стрижуть газон. Ну, хіба не гарно? Зараз покажу вам будівлі цієї міської ради у вишиванці, да? От подивіться, як гарно. Зараз збільшу зображення, покажу вам вишиванку. І ще хочу показати один мурал. Люблю цей мурал. От ви бачите, це в центрі міста готель. Називається «7 днів». От я не знаю, скільки зірок в цьому готелі. Ну, номер коштує, я буквально кілька днів дивилася, 1000 гривнів одна ніч. Це саме дешевше. Мені подобається цей мурал, бачите? Мандрівник на повітряній кулі.
На повітряній кулі, на, от, я не можу сказати, що велосипед, да? Якесь колесо, одне колесо, да? Символи цього міста, герб цього міста, де сонце сходить. Ви знаєте, раніше проводився фестиваль повітряних куль. Я не знаю, чи зараз під час повномасштабного вторгнення, чи проводяться оцей фестиваль, думаю, ні. Як вам подобається цей мурал? Мені дуже подобається. Бачите, тіло фортеця, оцього музиканта, тіла фортеця, да? Герб на скрипці, да? Оцей меч як захист, напевно. Ну, є якась своя символіка, свій смисл. Мені подобається. Ми знаходимося якраз, я із вами, мої мандрівники, якраз в самому центрі цього міста. Ви знаєте, мені дуже подобається Кам'янець-Подільський, але мені більш подобається інше місце, старе місто так і називається. Там є своя енергетика, дуже позитивна в старому місті. Я зараз направляюся до старого міста і покажу вам пізніше. Бачите, такі скульптури із каменя і металу. Олені. До речі, статуї оленів прикрашають різні куточки цього міста. Я буду знімати відео і показувати вам статуї оленів. Є якась легенда, да, якась притча про оленів. Напевно, от ці олені, статуї оленів як оберіг в цьому місці. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Місто дуже гарне, чисте і привітне. Дуже люблю Кам'янець-Подільський. А ви бували в Кам'янці-Подільському? Якщо ні, то при можливості я б радила вам приїхати сюди, відвідати це містечко. Я думаю, ви будете приємно здивовані.
Ну, ви знаєте, я приїжджаю от в Кам'янець, ну завжди отак по центру. Все кудись біжиш, спішиш. Сьогодні теж поглядаю на годинник, треба все встигнути зробити, куди запланувала. Бачите, це ви бачите хрест і куполи одного із головного храму цього міста. При можливості я зайду сьогодні в цей храм. Не знаю, чи я все встигну. Я хочу зараз прогулятися по старому місті. Бачите, клумба, багато троянд. Як я люблю квіти. Все гарно. Все гарно. Капельний полив, доглянута клумба, троянди підстрижені. Дивіться, це мерія з тильної сторони, так? Прапор України і в центрі сонце. Сонце в гербу цього міста. Історичний музей, бачите? Стара фортеця, міська рада. Тут теж троянди. В місті дуже багато квітів. Подивіться, по дві сторони троянди. Вони тягнуться і тягнуться не один десяток метрів. Туди прямо так буде старе місто. Я буду йти. Я зараз хочу показати вам алею павших героїв. Колись ще минулого, колись я не знаю скільки років тому, тут стояв монумент, тут цьому ж танк стояв, да, часів Другої світової війни. Цей танк зняли, і тут алея загинувших героїв, які полягли за волю і незалежність нашої країни. Хай земля їм буде пухом. Яку страшну ціну платить Україна.
Оце по прямій дорозі, якщо йти, то я попаду спочатку в парк, а потім вийду на міст і через міст старе місто. Місто дуже затишне. Ви знаєте, от в центрі, що мені не подобається в центрі? Оце радянщина. Знаєте, що я? Коли бачиш оці будівлі, то, що називається хрущовки, оці квадратні будівлі, і вони стоять в центрі, не знаю, це ці квадратні будівлі без ніякого архітектурного, без ніякої гарної архітектури, вони тільки шкодять красоті, як сказати правильно, красі цього міста. Так, от, теж якась скульптура з металу і каменю. Тут, бачите, вона трохи зеленю поросла. Тут голова якоїсь тваринки. От зараз не можу сказати. Зараз я зайшла в парк. Парк великий. Тут великий фонтан, осінній день, робочий сьогодні день. І тут мало людей. Я думаю, що багато людей в суботу і неділю. Є дитяча зона, ігрова дитяча зона. Багато лавочок, все чисто, вже прибрано, 10 годин ранку і все чисто прибрано. Дуже гарно. Фонтан працює. Зараз підійду ближче. Давно я тут була. Це я була в цьому парку кілька років назад. Одна жіночка гуляє з собачкою і робить селфі. Багато голубів шукають їду. Дивіться, все прибрано, сміття прибрано. 10 годин ранку. Місто так і каже. Ласкаво просимо. Що фонтан? Дехто відпочиває в парку. Дивіться.
Є для дівчаток отакі ж класики, хто грає, да? От квадратики для ігор на вулиці, для дітей. Дуже гарно. Все просто. Молодці. Бачите, для дитячих ігор. Газони підстрижені, є квіти, платний туалет вдалині. Квіти, доглянуті квіти.